Уронил той чайний пакетик, відео едітор, створювали щось декілька років. Шановне панство Ютуба, вітаю вас на своєму Ютуб каналі. Я довго вагалась, робити таке відео чи ні, але так як мене ніхто не знає, то <laughs> я вважаю, що треба. Мене звати Дарина, і у мене взагалі немає ніякої аудиторії ні в Тіктоці, ні в Інстаграмі. Тобто я починаю свій Ютуб канал взагалі з нуля. Тому я подумала, що треба мені таке відео introduction, аля хто я, що я, що тут буде, чим я займаюсь. Власне кажучи, я займаюся монтажем відео, я спеціалізуюсь саме на монтажі відео для соцмереж. Я дуже люблю те, чим я займаюсь, і хочу тут ділитися своїми думками щодо цього. Хочу показувати, звідки можна брати натхнення, звідки я черпаю натхнення. Хочу показувати вам сам процес монтажу, як я щось придумую, як я щось створюю. Вважаю важливим показувати процес створення відео, тому що на Ютубі такого загалом мало, а на україномовному Ютубі тим паче. Важливо шукати натхнення усюди. Натхнення для мене це не тільки про сам результат, але також про процес створення чогось, тому що коли ми дивимось, коли ми можемо побачити, як хтось мислить, які ресурси він використовує для створення чогось, наприклад, якийсь режисер або автор. Ось, побачивши процес створення чогось кимось, ми можемо підкреслити для себе щось цікавеньке, щось таке, що ми, можливо, ніде раніше не чули, і можемо створити щось особливе, щось унікальне, щось цікавеньке. Знаєте, іноді ми думаємо, що якісь ідеї, якісь прийоми там робились декілька місяців, декілька років, а там якийсь автор або, не знаю, режисер, образно кажучи, не знаю, пив чай, уронив той чайний пакетик, і йому прийшла якась мисль. Ми можемо побачити, що саме це його надихнуло там на створення чогось цікавого, те, що ми бачили. Ось. І так само навпаки, ми можемо думати, що щось було створене дуже легко, а там працювала, не знаю, велика команда, яка дійсно створювала щось декілька років. Тому я вважаю дуже важливим дивитись та знімати такі відео та і якось розширювати наш україномовний YouTube, наш україномовний контент. І ще я буду часто казати щось з суржиком, тому, ну, цей. Також ще з жовтня місяця минулого року, дві тисячі двадцять третього, я працюю у компанії як відео-едітор. Відео-едітор. Можна я просто кожен раз, коли буду казати цю фразу, буду вставляти Ірину Фаріон. І для мене це новий досвід, тому що до цього я працювала з продакшенами, я працювала в агенції, але я ніколи не працювала у великій компанії, яка, знаєте, така прям, ну, компанія. Але мені наразі дуже подобається. Думаю, що, можливо, трошечки пізніше я вам зможу щось розповісти про це.
Також я дуже люблю подорожувати, насправді. Я не багато де була, але мені дуже подобається вивчати культуру інших міст в Україні, мені подобається вивчати культуру інших народів за кордоном. Тому буду по можливості також тут додавати якісь тревел-відео, хочу це робити, а вже ж якісно, але робити це, знаєте, все ж таки в такому лайфстайл стилі та показувати все через, не знаю, через свій погляд, через свій досвід, ось, та ділитись цим з вами. Взагалі хочу показувати просто свій шлях як відеоедітора та як особистості. Також цього року я планую досить серйозно зайнятися своїми соцмережами. Це, власне кажучи, ось YouTube мій довгоочікуваний. Я так довго хотіла це зробити, щось зняти і, ну, і тільки після того, як я вирішила придбати камеру, я все ж таки, ну, типу, зайнялась цим ділом, знаєте, мотивація з'явилась.
Після, після.
Але ця камера виглядає дуже цікаво. Я, до речі, хочу зробити на неї якийсь огляд. Також а, я веду свій робочий інстаграм англійською. Там я також розповідаю про монтаж відео, показую свої роботи. Але це також окрема тема, тому так, підписуйтесь, якщо вам це цікаво, якщо вас також цікавлять такі теми, будемо з вами тут спілкуватися, будемо щось разом цікаве пізнавати. Це було таке відео introduction, знаєте, як у акторів є своя відеовізитка, так і у мене є це відео на Ютубі. Тому дякую за перегляд, з вас лайк, коментар, можете поширити це відео з кимось зі своїх друзів. Побачимось! Взагалі, я дуже серйозно підготувалася, у мене тут є такий сценарій навіть. І йому прийшла якась мисль, яка його натхнула на це, яка його натхну... натхнула? Надихнула. <laughs> Боже.